КВНівський жанр. Отже, перша команда, яка вийде в цьому конкурсі, це команда «Умнічки» факультету інформаційної безпеки.
На сцені факультет інформаційної безпеки, команда КВН «Умнічка»! Всім доброго дня! Ми раді вас вітати в цьому залі. І сьогодні вперше ми вирішили з вами познайомитись. І я вам представлю членів своєї команди. І так, перше у нас Анастасія. Насті, як нікому, підходить фраза «Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Я у форсажі живу вже три ніченьки».
Умнічка.
Наступний у нас Олексій. З точки зору банальної ерудиції, не кожен людський індивід здатен лояльно реагувати на всі тенденції потенційної дії. Лише Олексій розуміє сенс цієї фрази.
Умнічка.
Олег. Олег найпривілейованіший член нашої команди. Йому дозволено все: не ходити на репетиції, не вивчати текст. Чому? Олег із Донецьку.
Умнічка.
Наступний у нас Влад. Ну, без Влада наша команда не обійшлась би, мабуть, так само, як і машина без гальмівної рідини.
Умнічка.
І наостанок залишився Павло. В конкурсі «Україна очима москаля» переміг наш Павло, котрий виклав 3-метровий напис «Україна очима москалів».
Умнічка.
І знаєте, хотілося б представити найголовнішого члена нашої команди. Ви знаєте, це Люба. У Люби дуже складна доля. За національністю Люба вірменка, але народилася вона у сонячному місті Тбілісі. Народилася вона на Житомирщині. Чи зросла вона на Житомирщині? Люба любить співати, танцювати, займається спортом, зокрема волейболом, баскетболом, настільним тенісом і все це Ширинян Любов Аганесівна, капітан команди «Умнічка»!
Так, ну ми почнемо наш виступ. І що я хочу вам всім сказати. Минулого року в КВН перемогла команда КВН з факультету менеджменту. Поза минулого року на барвах перемогла команда з факультету менеджменту.
І висновок.
Треба з цим якось боротися.
Як?
Есть один способ.
А ну.
Бендеровец, за мной.
Умничка.
<laughs> Какие люди, здравствуйте, Маша. Хто не знає, капітан команди менеджмента. <laughs> Бывший. Здрасте, мы вас будем немножко резать, немножко вешать и самую малость убивать. Так, що з нею робити? Хто, у кого є які пропозиції?
А давайте її нейтралізуємо.
Не, а давайте мы ее повесим.
А куди ми тіло денем?
Домой к тебе кричи.
Ні, до мене не можна, в мене мама дома.
А давайте ее порежем.
Здається, буде багато крові.
Олегу, да. Олегу, да за вбивство зараз дають від 10 до 15 років. Воно тобі треба.
Не?
Друзі мої, я знаю, що треба робити. Треба дати їй щелбан.
Який?
Фігурний!
Паша, та від того щелбана в неї буде внутрішній крововилив. А згідно тої ж статті дають від 10 до 15 років. Воно тобі треба, да і МРТ не допоможе.
Люба, нащо нам в команді цей ботан?
Ми ж умнічки. Так, я розумію, ми нічого придумати не можемо. Так, хлопці, виносьте її. Та не так вперед ногами.
Умничка.
Ну, так як ми не змогли побороти непереборне, тобто менеджмент, ми вирішили здобувати перемогу іншим шляхом. І так, у нас відкривається нова рубрика. Зустрічайте, еротична хвилинка.
Тебе скучно, одиноко, не хватает женского внимания. Приходи ко мне, я тебе налью вина, а потом ты мне сделаешь курсач.
Умничка.
А зараз новини.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Коротко про головне. Водії маршруток міста Києва вводять підвищену оплату за проїзд для блондинок за нанесення моральної шкоди.
Студенты DUIK просят ввести во время сессии функцию самосократения.
Стало відомо, що всі бабульки, що сидять під під'їздом, працюють на ЦРУ.
Михаил Галустян родился бородой вперед.
Британські вчені довели, що всі викладачі DUIKT з алфавіту знають лише букву Н.
Сурдопереводчик феминиста Азарова поломала руки.
Тільки у студентів інформаційної безпеки ввічливі люди не перепитують скорочену назву факультету.
Немецкие ученые провели химический анализ молдавского вина и написали таблицу Менделеева.
В Криму українську мову розуміє лише банкомат Надрабанку. А у нас реклама. Свадебное агентство «Витая пара» навеки свяжет вас оптоволоконными узами. Свадебное агентство «Витая пара». Витая пара! Українські мовознавці оголосили нагороду за голову того, хто змусив телеканал СТБ говорити такі слова, як Евген, Еври, Етер, Европа, Автівка та міліціянт.
Каждый студент DUIKT подтверждает, что на день связи земля не круглая, а рыхлая и скрипит под зубами.
Про ці та інші новини ви можете дізнатися
на АСУ-портале.
Дякуємо за увагу.
До свидания.
А у нас сценка про те, як наш Олег вертається з клубу «Форсаж». Уявіть, четверта ранку, він не знає дороги додому.
Умничка.
Блин, куда же идти? О, человек, надо спросить. А как же к нему обратиться? Дружище, товарищ. Хотя какой я ему товарищ? Пассажир!
Умничка.
А нам в руки попав наступний документ. Слухаємо уважно. Акціонерне товариство «Укрстрахкредит», у подальшому банк, та студент DUIKT, у подальшому студент, заключили договір на отримання кредиту. Поручителем угоди виступив прибиральник, у подальшому Валера. Умови договору. Банк зобов'язаний надати, в дужках надав, а студент зобов'язаний взяти, в дужках нічого не брав, та за першої ж вимоги повернути, в дужках, ну, побачив, нижче вказану суму грошей. Гарантом угоди виступив залог. Ну а що це залог, до сих пір відомо не стало. Окрім цього, в якості матеріального забезпечення кредиту студент виставив такі активи. КМК по математиці, написаний на 100 балів, півмішка картоплі та сусіда по кімнаті. Форс-мажорні обставини. В разі непереборної сили, а саме доцента кафедри математики Жданової, КМК по математиці вважати недійсним.
При неможливості виплатити кредит студент має право виплакати кредит. І наостанок, усі суперечки між сторонами можуть бути розглянуті в Міжнародному Печерському суді.
Да здравствует Печерский суд! Самый гуманный суд в мире!
Умничка.
Вас вітав факультет інформаційної безпеки. Команда КВН «Умнічка»!
Це був виступ команди факультету інформаційної безпеки «Умнічки». Наступна команда, яку я запрошую на сцену, команда факультету менеджменту «Сяськи-Масяськи».
Сотни лет они морозили простор Вселенной. И сегодня, в день космонавтики, они здесь. Встречайте, команда КВН «Сялки-Масялки». Сиськи-масиськи. Сяськи-масяськи. Итак, начнем. Это Валерия. Именно та, благодаря которой в нашей команде появился парень. А это Мария. Та, из-за которой парни долгое время не появлялись в команде. Маша любит Лешу. Такая у нее судьба — любить тех, кто не любит ее. А это Женя? Женя. А это Женя. А это Ира. Несмотря на то, что Ирины корни глубоко уходят в район Борщаговки, она очень добрый, воспитанный, спокойный и мирный человек. А это Танечка, верная подруга Иры, единственная, которая осталась в живых.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Сегодня в КВН играют 4 команды. Если сяськи-масяськи займут первое место, то пойдут слухи, мол, директор позвонил, попросил, надавил. Если же сяськи-масяськи займут третье место, ну, опять же пойдут слухи, мол, директор не позвонил, даже не поинтересовался. Поэтому сегодня мы хотим занять второе место, так как менеджер всегда может найти золотую середину.
А теперь представьте себе мир наоборот, где птицы плавают в воде, рыбы летают по воздуху, а в темном переулке вас встречают далеко не хулиганы.
Мария, обратите ваше внимание на этого индивида. Это лицо явно не обезображено интеллектом.
Уважаемая! Да, вы постэмбриональное существо. Не могли бы вы уделить нам пару минут из своей ничтожной жизни?
Ну что, инфузория туфелька, признаваться будем? Шпаргалки есть?
Нет, только мобильный, вот, деньги. Возьмите. Да это же полный бибульбарный дермоид.
Акроцефалия аппарата. Что? Едем. Коллега, берем профессора, лектора и доцента. Нас срочно вызывают на симпозиум. Химики опять заняли нашу лабораторию.
Едем. А ты, скафандр недоделанный, готовься, приедем и устроим тебе полную фрустрацию.
Оказывается, истерики случаются и у мужчин. Случай в семье.
Дорогая, мне нужна новая майка.
Зачем?
Ну как зачем? Ну посмотри, в чем я лежу.
Как в чем? В майке.
В майке? Разве ты назовешь это майкой? Да вот Сереге 42-й. Жена купила толковую майку. И треники новые купила. А у меня что? Он лежит как принц на диване. Мне толком телевизор не в чем посмотреть.
Понимаешь, мы сейчас... Понимаешь, мы сейчас не можем себе этого позволить.
Ах, она не может! Да меня моль твоя уже на пляж отправляет! Не треники это, а шорты!
Да ты мне даже стипендию по полгода не приносишь.
Стипендию? Да откуда ей взяться? Ты мне на последней сессии зачет по политологии не поставила!
Да ты...
Все! Хватит! Я ухожу к папе! Папа!
А у нас реклама и немного новостей. Преподаватель статистики группы МНД-31Б желает познакомиться с некоторыми студентами группы МНД-31Б с целью закрытия ведомости.
У вас болят зубы, ломит кости.
Скажите, где деньги, все сразу закончится.
Проводя раскопки на Киевском пляже, археологи обнаружили орудия труда X века. Представляете, уже тогда украинцы закапывали орудия труда, чтобы не работать.
Я так горжусь своим сыном. Он системный администратор, пишет на Delphi, C++, проектирует SQL-базы и занимается разработкой серверных приложений. Но мальчишки всегда мальчишки. Сегодня он опять притащил откуда-то Doom 2 и гоняет по седьмому уровню, забыв про работу и учебу. Раньше я пользовалась обычными средствами, но ничего не помогало. Недавно от подруги я узнала о формат С. С ним от файлов не остается и следа, все чисто, чисто, чисто. Формат С.
Ученые вывели новое средство от бактериоскалиоскундактулеза. Вы не поверите, им оказалась обычная поваренная содонуклеиновая моторобиста.
По аромату моего мыла всегда можно понять, какое у меня настроение. Хозяйственное или туалетное.
Золушка, пока ты будешь на балу, я исполню за тебя всю твою работу. Что нужно сделать?
Злая мачеха опять смешала мешок гороха и мешок фасоли.
Хорошо, съем. Что дальше?
А дальше еще один случай в семье. Смотрим.
Краткое досье.
Да ты заколебал меня, приходишь поздно ночью, натаптываешь в коридоре, гремишь посудой, будишь меня.
Буду. А у нас экстренная новость. В связи с подготовкой к КВН стала орудовать Марина!
Краткое досье. Марина. Студентка. Страдает маниакальной зависимостью от юмора. От ее зависимости уже пострадала вся команда.
Ну я же говорила, что из меня получится высококлассный менеджер. А теперь все на финалку! Живо!
Друзі команди, ми знову з вами, пов'язані ми всі зв'язківськими вузлами. Умій навчатись і розважатись, і в КВН давай по-дружньому змагатись. Обов'язково на сцені грати, прийшли сюди ми тільки кубок вигравати. На факультеті ми всі найкращі, на нас дивись, глядач, не забувай ні за що. Вихованці МНД факультета, успіх, ну прийди до нас, де ти? Піднімайте ви руки ваші вгору,
Аплодуймо, аплодуймо знову.
Команда КВН факультету менеджменту. Сяськи Масяськи. А де підтримка залу? Добре, наступна команда з вітанням — це наш Артур Моторний, йо. Команда «Имейте терпение», факультет інформаційних технологій. Дивимось!